Парка зимова Jack Jones, L. По бірці сто п'ятдесят євро. чотири кишені, водонепроникна, на синтепоні, дуже тепла. <clears throat> Друга модель схожа, в зеленому кольорі, також L. Це та сама модель, до речі. Чотири кишені. Дуже якісна фурнітура. Всі новенькі, з бірками. Всередині також ще одна курточка є. Третя модель. Також водонепроникна, розмір L. Дві кишені на синтепоні. Без капюшона розмір L. По факту X L. Бренд Blend. З капюшоном Jack Jones. Чотири кишені, L. На синтепоні. Капюшон відстягується. Без капюшона L. З капюшоном. І ще одна подовжена куртка з капюшоном.